Ісус сказав: «Все, чого ви попросите в молитві з вірою, отримаєте». Ці слова закликають нас до глибокої віри у можливості, які відкриваються перед нами. Ісус говорив їх, коли навчав учнів про силу молитви та довіри до Бога, підкреслюючи, що віра може змінити наше життя. У нашому повсякденному житті ми часто стикаємося з труднощами і викликами, які можуть здаватися непереборними. Проте, слова Ісуса нагадають нам, що навіть у найтемніші часи є надія. Коли ми звертаємось до Бога в молитві, ми відкриваємо серце для нових можливостей і напрямків, які раніше могли бути непомітними. Як можемо ми знайти натхнення у цих мудрих словах? Пам'ятайте, кожен новий день – це шанс почати знову, відкрити нові шляхи та реалізувати свої мрії. Чи готові ви довірити свої надії Ісусу? Як ви можете застосувати цю істину у своєму житті сьогодні? Подумайте, як ваше ставлення до надії може змінити ваше життя на краще. Будьте добру, діліться цим відео та підписуйтесь на нас.